Axxonsoft Freedom. Привітання команд. Ну давайте стартові. Івахно дає партнеру. Клименко хитає суперника, простріл. Відбивається Freedom. Казанцев на кутовий. Статєва не проходить передача. Контратака Фрідома. Момент. Медвідь. Зараз на партнера. Повертається своєму кіперу. Медвідь. Перехоплення Овчинніков. Стійка! Не забиває. Сергій нав'язує там боротьбу гравця Максона. Тут Курини, це фол. Ну і зараз Волик отримує жовту. Небезпечно грає проти президента Аксонсофта. Чуємо реакцію. Чуємо реакцію Куріного. Дирів своєї команди. Ось так. Президент веде своїх вперед. Тут Заворотній пробиває, кутовий. Від Овчиннікова м'яч іде на корнер. Закидання вперед не проходить. Сагайдаченко на Островерха. Островерх. Сергій розвертається, пробиває низом, повз ворота. Заворотній на Івахно. Івахно хитає суперника. Удар з правої. Сагайдаченко. Ну, чуємо реакцію Сагайдаченка. Там уже Олексій дещо перегибає планку навіть з цими емоціями. Простріл, Івахно! 1-0! 1-0! Максим Івахно забиває. Ну а Сергій Донець класно віддає на партнера. І Аксон Олексій дещо перегибає планку навіть з цими емоціями. Боротьба, Івахно. Івахно, Клименко, Статів. Ох, як класно розіграли. Клименко на Статєва, атака Аксона. На дальній був Комар, але Статів пробиває. Статів забиває 2-0. Axxonsoft подвоює перевагу в поєдинку проти Фрідома. Боротьба, Івахно. Івахно, Клименко, Статів. Ох, як класно розіграли. Клименко на Статєва.
Freedom розігрує. Островерх ударив, Медвідь пробиває. Аут за боковою. Freedom. Тут миттєво вкидання, краєвий. Дмитро з м'ячем грає ліворуч. Атака Аксона. Краєвий. Казанцев переводить м'яч на кутовий. Донця. Донець на Статєва. Розігрують підопічні Репетія. Тут боротьба. Статєв виграє. Статєв, Донець. Статєв вище воріт. Небезпечно було. Олександр Середа, аут на користь Axxonsoft. 2:50 в першому таймі ще грати. Івахно! 3-0! Максим Івахно зараз дальнім пострілом робить рахунок 3-0 в нашому поєдинку. Ну і здається, там Івахно. Олександр Середа, аут на користь Axxonsoft. 2:50 в першому таймі ще грати. Сайдаченко. Вперед Медвідь грає руками. Коли там потрібно. Ну і якщо зараз нічого не станеться, то так і все завершиться. В таймі першому так і є. Перерва. Відпочиваємо, повертаємось в другому таймі. Ну і зараз Freedom йде 5 польових. Казанцев. Передача вперед. Шиндер, момент. Шиндер пробиває. Казанцев. Удар вище воріт. Момент Аксона завершилось ударом Заворотнього. Тут Заворотній та Медвідь. Шиндер не влучає порожні ворота. Момент в цьому епізоді, а тут Медвідь та Заворотній. Праворуч Овчинніков. Медвідь. Медвідь тягне в цьому епізоді кутовий. Freedom розігруватиме удар Овчиннікова на місці краєвий. Нього за боковою Freedom.
Середа, Волик! М'яч сітці. 3-1. Дмитро Волик забиває. Ніколаєва. Помилка, Ніколай помиляється, Заворотній. Заворотній! 4-0. Ну ось і помилка. Ось і помилка. Ярослав Заворотній, ну, майстер. Просто в цьому епізоді розбирається. Обігрує захисника, обігрує кіпера. Ніколаєва. Помилка, Ніколай помиляється, Заворотній. За боковою. Ще один простріл на сітці. Забиває Кучер, 4-2 стає рахунок. Андрій Кучер знову робить два м'ячі різниці. За боковою. Клименко чекає підтримку. Включається Кривий. Кривий пробиває. Заблокований удар. Івахно. Івахно. Удар. Рикошет. Островерх. Праворуч. Овчинніков простріл. Медвідь забирає в руки. Кидає на Комара. Момент у Аксона. Комар повз ворота. Вищої ліги. Далі у нас Благодаті громад. Наступний поєдинок.